Яке значення ви приписуєте такому форумі? Стільки форумів відбувається ось в Європі, стільки. Це щось дасть нам конкретно?
Безумовно, тому що це вперше регіональний форум. Це форум з розвитку не України взагалі, а конкретно Чорноморського регіону. Це означає, по-перше, поліпшення загальної політики, по-друге, що центральна влада України ніби відпускає регіони, і регіони самі можуть робити такі дуже важливі сходки, якщо можна так сказати, коли приходять люди, коли люди цілоспрямовано привертають увагу до конкретного регіону. Ну, а Чорноморський регіон, ми розуміємо його значення для України.
Ну, скажіть у двох словах, що для вас Одеса означає вам особисто і геополітичному значенню? Дуже конспективно.
Одеса для мене, як не дивно, це не політичне місто, це місто гумору. Бо весь радянський гумор, а я з радянських часів, він народився саме тут, на всьому просторі колишнього Радянського Союзу. Тепер це важлива геополітична точка в Україні. І значення Одеси як дивного міста, де сплавляються різні мови, різні нації. Це вкрай важливо, і це, я впевнений, приклад такого мирного співіснування різних людей на просторі України. Бо Україна, давайте не забувати, це нація, а нація складається з різних людей, з різних національностей.
Ну, ми сьогодні політична нація. Це важливо підчеркнути.
Це важливо, як, звичайно, політична нація.
Не просто етноцентрична.
Дякую нашому ворогу, тому що спочатку ми думали, що ми можемо робити кожен, що хоче, а тепер з'ясували, що є ворог, колишній друг, і ми маємо приділяти увагу тому, щоб бути єдиними, бо інакше ми його не переборемо.
І в двох словах геополітичне значення.
Чого?
Сьогодні. Одеса. Тут названо було в слові виступу Гончарука, що це епіцентр цієї боротьби.
А він сам, Олексій Гончаренко, який організував цю конференцію, він, звичайно, патріот свого міста. Але ми можемо сказати, що це як був південно значуще місто, тепер це сміливо можна сказати, що це столиця, пробачте, столиця Південної України.
Дуже вам дякую. Радий вас бачити.
І вам навзаєм. Спасибі вам.